Європейська історія ХХ століття засвідчує, що суспільство може зазнати краху, демократії загинути, етика зруйнуватися, а звичайні люди опинитися над розстрільними ямами зі зброєю у руках. Беніто Муссоліні, Адольф Гітлер, Йосип Сталін, Муаммар Каддафі, Ким Чен Ин, Сі Цзіньпінь, Володимир Путін. Певно, ви здогадалися, що об'єднує між собою цих людей – тиранія.
Привіт! З вами Good Library. І нині говоримо про книжку Тімоті Снайдера «Про тиранію. 20 уроків ХХ століття».
Тімоті Снайдер – професор історії Єльського університету, постійний науковий співробітник Інституту гуманітарних наук у Відні. Вкотре для себе я роблю нотатки у книзі, адже кожне речення, приклади є надзвичайно влучними.
Післясмак від книги не зовсім приємний. Воно і не дивно, бо ж тиранія має багато наслідків, які ми не лише пожинаємо донині. Часом ми спостерігаємо їх у сусідніх державах.
Думайте, як авторитарні режими народжуються? Урок перший. Такі режими переважно спираються на владу, яку їм доручили добровільно. Принципово важливо, що люди, які не були нацистами, спостерігали за цим із цікавістю, наче за розвагою. Нікого не нагадує.
Не думайте, що всі правителі, що прийшли до влади конституційним шляхом, не можуть змінити чи знищити інституції держави. Це вам урок другий.
Упевнені, що ваш голос на виборах нічого не значить. Партії, які знищували конкурентів і перекроїли державу, спочатку не були всемогутніми. Тож підтримуйте багатопартійну систему і захищайте принципи демократичних виборів. А ще голосуйте на виборах усіх рівнів і подумайте, щоб і собі балотуватися.
Один з героїв роману Девіда Лоджа казав, коли ми закохуємося востаннє, то ми не знаємо, що це востаннє. З виборами так само, нікого не нагадує. Це урок 3.
Люди і партії, які хочуть підірвати демократію і верховенство права, засновують і фінансують екстремістські організації, що втручаються у політику. Залізна гвардія у міжвоєнній Румунії, схрещені стріли в Угорщині того ж часу залякували конкурентів. Нацистські штурмові загони звільняли зали від опонентів Гітлера.
Пам'ятаєте цього пана? Цей кандидат у президенти за допомогою охорони видаляв опонентів з аудиторії і закликав присутніх робити те саме. Це урок 4. Майже всі 20 уроків Тімоті Снайдера стали для мене певним прозрінням. По-перше, настала мить, коли особисто я можу критично оцінювати не лише сьогодення, а й минуле. По-друге, книжка чітко пояснює, як історія не повторюється, але дечому вчить. І каже вона, що у 21 столітті все ж є тиранічні режими. І один з них уже більше 8 років і 230 днів знищує український народ.
Цінна книжка і тим, що говорить нам про базові навички критичного мислення і медійної грамотності. Фактчекінг, перевірені репортери, поширення статей, що дотримуються журналістських стандартів. Це і є наш внесок у боротьбу з авторитаризмом. Тімоті Снайдер міркує і про важливість берегти власне особисте життя, міркує про патріотизм, важливість подорожувати і набиратися досвіду в інших країнах.
Це книжка, яку точно не дозволять читати в Росії, Китаї, Північній Кореї чи Ірані, але її можна читати в Україні. Ми її прочитали. Тепер ваша черга.
Якщо ніхто не готовий загинути за свободу, усі ми загинемо під тиранією.